Це є ознакою, що треба звернутися до лікаря. І розминаємо. І слухаємо, де в нас болить. Тоді розітремо. По цьому м'язу можна приділити, чи у вас є патологічний страх. Вітаю, ви на каналі Darmoros. Сьогодні разом будемо розслаблятися з допомогою самомасажа. Підписуйтесь, ставте лайк, тисніть дзвоник, щоб не пропускати. Ваші коментарі мене дуже мотивують. Далі переходимо до самомасажа сідниць. Так само найкраще складаємо пальці разом, робимо маленький гачечок, впираємося, я покажу тут, впираємося в м'яз і відтягуємо. Але зараз ми впираємося в сідницю. Другою рукою вже незручно допомагати, тому ми самою сідницею впираємося, щоб рука у нас була між стільцем та сідницею, і відтягуємо. Вперлися, відтягнули. Вперлися, відтягнули. На сідницях у нас найширші м'язи, великий, малий сідничний м'яз та внизу грушевидний м'яз. Тому чим глибше, тим краще ми ниряємо в ці м'язи і відтягуємо. Щоби пропрацювати ці м'язи не тільки руками, то постарайтеся зловити себе за п'ятку двома руками, підтягнути коліно максимально до бороди і, не відриваючи сідницю від стільця, бажано це робити лежачи, дотягуйте і робите глибокий видох. В кінці видоха дотягуєте ще, дозволяє на 2-3 см. Найцінніше це в кінці видоха. Так, переходимо до поясниці. Так само акуратно погладжуємо, потім розтираємо. Найзручніше мені вже терти зовнішньою стороною ладоні. Розтерли. Тепер оцими кісточками в різні боки, як від хребта, так і до хребта. Оскільки на поясницю навантаження йде зверху вниз, то стараємося рухи робити знизу до верху, тим самим трошки розвантажуючи наш хребет. Ну, умовно. Далі робимо ту саму вправу. Ловимо себе за п'яту. Хто не достає до п'яти, ловимо себе, наприклад, за коліно. І вже тепер сідницю відриваємо. Чи від стільця, чи якщо ми на підлозі, чи на ліжку, то від ліжка. І дотягуємо до наскільки можемо, робимо видох.
І дозволяє ще далі потягнути. Коли ми відриваємо сідниці, це вже робота з поясницею. Так само робимо з другою ногою, а потім обидві ноги разом. Не відриваючи сідниці, це робота з сідничними м'язами. Потім відриваємо сідниці, це вже робота з поясницею. Можна ще також прокрутити. Цією вправою користуються вертебрологи, щоб вставляти диски. Ми цього не робимо, але <clears throat> я маю на увазі, не робимо, не вставляємо диски, тому що ми не робимо в кінці ривок, оцей щелчок. Але ми розтягуємо, причому допомагаємо собі. Так. В одну сторону і в другу. Прокручуємося, одною рукою впираємося в поясницю, другою в плече, прокрутились і видох. І чуть-чуть допомогли. Вертебрологи тут роблять щелчок і вставляють диски. Ми цього робити не будемо. Для цього потрібно мати відповідну кваліфікацію, бути в медичному закладу, мати медичну освіту. З цим не жартуйте. Просто легенько розтягнули і пішли далі. Так, тепер перейдемо до живота. Самомасаж живота робиться за часовою стрілкою, рухами знизу до верху. Спочатку давайте погладимо, підготуємо м'язи, прямі косі м'язи живота. Тоді розітремо. І тепер ось такими акуратними, неглибокими рухами пропрацьовуємо м'язи. Якщо ви відчуваєте певний біль, чи під час натискування, чи під час відпускання, це є ознакою, що треба звернутися до лікаря, провіритися, чи у вас немає певних якихось проблем. Хоча це може бути певний спазмік самого м'яза, і тому не буде нічого страшного. Але перевіритись не завадить. Тепер переходимо до масажа грудей. Масаж грудей і також грудного відділу спини мені найкраще робити диханням, тому що ми між ребра пальцями не зможемо зайти і промасажувати, наприклад, міжреберні м'язи. А диханням ми це зможемо зробити. Робимо глибокий вдих Затримуємо і слухаємо, де нас поколює та поболює. Якщо це, наприклад, грудні м'язи тут, то наступний вдих ми більше вектор направляємо сюди. І після того 2-3 вдохи ривком з напрямком на проблемне болюче місце. І аж тоді видох. Ще раз глибокий вдох. Видох. Коли ми таким чином продіагностували та пропрацювали, можна ще розтерти. Спочатку погладити акуратно, потім розтерти і потім розімняти. Можна і треба. Якщо це справа, робимо справа. Залози грудні не зачіпаємо. Далі. Таким самим чином ми працюємо і з грудним відділом спини. Якщо у вас якісь болі є між лопатками чи трохи нижче лопаток, дуже добре спрацьовується саме вправа, вправа дихання. Глибокий вдох. І слухаємо, де в нас болить. От я відчуваю неприємне поколювання під лівою лопаткою. Так. Відпускаю дихання, розслабився. І тоді глибокий вдох, але в напрямок вдох роблю, розтягуючи саме ці м'язи, де я відчуваю біль. І ривок. Видох. Звичайно, де ви дістаєте руками, там також добре пропрацювати. Робимо з пальців таку сапку, гачечок. Наскільки можемо, заходимо. Другою рукою допомагаємо собі. І ловимо за м'яз, відтягуємо. Тягнемо доверху, оскільки під час ходьби м'язи, ну, умовно кажучи, опускаються нижче. Тому нам найкраще потягнути доверху. Під час роботи ви можете відчути певний біль, десь, де проблемне місце. Там зупиніться, більш інтенсивніше, глибше пройдіть, більшу кількість разів. Так, тепер переходимо до, у нас в народі кажуть плечі, насправді це надпліччя, трапецієвидний м'яз. Тут його також спочатку погладити, розтерти і потім розминаємо. Ловимо його рукою і розминаємо. Тиснемо пальцями, також розтягуємо, розминаємо.
До речі, по цьому м'язу можна оприділити, чи у вас є патологічний страх або постійна тривога. Якщо м'яз спазмований, значить, можливо, навіть неусвідомлений страх у вас існує. Тому що організм під час страху старається прикрити шию. Найбільш незахищені кровоносні судини. Це на шиї, так? Але ж ми не будемо так весь час ходити. Але м'язи напружені. Тому йдемо від зворотнього. Якщо ми добре відпрацюємо цей м'яз, то і вплив страху трошки зменшиться. Хоча найкраще, звичайно, перепрацювати це в терапії. Виписати ваш страх, розібрати його, подивитися, наскільки він адекватний, неадекватний, що ви можете зробити, щоб нівелювати цей страх і так далі. І взагалі розібратися, чи цей страх вам допомагає, а насправді він нам даний не просто так, і більшість страхів нас допомагають, захищають. Страхів боятися не треба. Правда, є деякі з них, які патологічні, які нам не корисні. Тепер перейдемо до рук. Спочатку пройдемо по подушечках пальців, по колу, потім в центрі, по колу, потім в центрі, по колу в центрі. Спочатку акуратно робимо для того, щоб підготувати. Не натискаючи, так трошки-трошки притискаючи. І все. Потім розтерли, погладили себе. Другі пальці. Повідтягували. І тепер робимо інтенсивніше. Вже так більш сильніше натискаємо по колу в центрі. По колу в центрі. По колу в центрі. По колу в центрі. Потім подушечки під пальцями. І потім так само шукаємо тут плюсневі кісточки, так, між ними отут тримаємо, а напроти вже наших пальців, які між плюсними кісточками, проходимо отут великим пальцем. Між подушечками і так йдемо до основи. От тут, де середня середина ладошки, нагадуємо, як ми з вами розглядали акупунктуру, і тут була точка, яка трошки можна її помасажувати. Потім масажуємо зап'ястя. До речі, отут, скажімо так, найтонше в руці, де виходять наші судини. І, наприклад, щоб охолодити свій організм, найкраще холодне прикладати сюди, і тоді, охолоджуючи тут кров, вона буде охолоджувати весь наш організм. Пропрацьовуємо і другу руку.
Я трошки поспішаю. Це неправильно. Поспішаю, щоб відео було не занадто довгим. А ви, відповідно, робіть, чим повільніше, тим краще. Далі аналогічно розтираємо, погладжуємо, розтираємо і розминаємо. Тут йдуть дві кісточки, судини тут захищені від нашого впливу, тут можна інтенсивніше. Далі йде одна кістка, внутрішню сторону бажано не чіпати. Старайтеся отак отут збоку і отут взаді. Знову ж таки, я показую, це не зовсім йде самомасаж, це йде демонстрація. Ви робіть це повільніше і довше, не поспішайте. Робимо другу руку. Так, розминаємо. Лімфатичні вузли, які знаходяться тут і тут, оминаємо. Хоча акуратно, тут є сухожилля, ми їх можемо пройти. Ви були на каналі Darmoros. Поділіться, будь ласка, чи вам сподобалося, що би ви змінили, що би ви додали. Поширте між друзями, поділіться, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночок. Ваші коментарі будуть просувати та, повірте, вони дуже мотивують.